А ви уже були в Добропарку біля Києва? Я приїхала вперше, і власник Ігор Ігорович провів мені екскурсію по розсаднику. Тут можна придбати як оптом, так і в роздріб, офлайн чи онлайн величезний вибір рослин власного виробництва. Багато сортів гортензій, серед яких призерка Металіка. 116 сортів декоративних трав, в тому числі рідкісні міскантуси Lady in Red і Silver Charm, а також молінія банші. А ще куничник, ковила, імперата, пенісетуми і багато інших злаків. Понад 125 сортів бузку. Я такого ніде не бачила. Лаванда, лавандин, перовськія тощо. Більше на сайті dobroplant.com. Побувала також на виробництві, де розмножують рослини насінням, живцюванням і діленням кущів. Так цікаво спостерігати, як народжується нова рослина від приготування ґрунтосуміші до посадки у горщики. За годину автоматизована лінія може виготовити більше 4000 саджанців, і всі вони акліматизовані до природних умов України. Звісно ж, я не змогла втриматись і везу додому нові рослинки. Загляньте на сторінку, тут цікаво.